Так, колектив, привіт. Подзвонив папа, завтра дрова привезе. Ось, і зараз покажу, куди я їх хочу висипати. Тому оборужився з таким інструментом. Граблі. Для чого, зараз покажу. Таке літо, що хоч бери ти зараз розпалюй в хаті. <laughs> Не знаю, холодіна, вітри дують, скажені. Це щось, не знаю, ці дні. Ось, тому зараз переведу камеру, покажу, куди буду висипати. А завтра які там дрова будуть, я ще сам не знаю. Побачимо, що привезе. Ну і так познімаю, якби як завжди, вивантаження. Ось. А там будемо різати. Коротше, щось буде. Тому покажу, куди буду висипати і що я стою з граблями. Так, а висипати буду он туди, де були минулий рік. У мене гіляки, хто дивився, я показував також, я сюди їх е- привозив, висипав задом, я думаю, він здасть. Якраз ось це різнотрав'я, да, що декілька днів назад косили. Я його сьогодні зранку склав був на таких два невеличких валочки. Ось, та як воно ще не зовсім висохло. А це він подзвонив, що буде вести, то я його згортаю в один валок сюди під, ну, під люцерку, якби, щоб було як, щоб і не талував він його. Перегребу під один бік, під ось цей, так, весь цей валочок. А завтра, я думаю, що воно полеже, можливо, до вечора. Ну, нема погоди, холодно, вітер дує, але вітри холодні. Ось. Навіть і така трава, да, різнотрав'я, оце тоненьке, і то не хоче толком сохнути. Тому, тому я з вил, з цими з вилами кажу, з граблями ось такими підготовлюю площу якби, під завтрашній привоз дров. Тому, кому цікаво таке відео, якби залишаємося. Ось я згорну і завтра вже, коли там він буде, трішки щось вам познімаю. Так, ну ось так. Площу звільнив під маневри для здачі водіння заднім ходом з прицепом. <laughs> Така краса, як стадіон, слухайте. Рівненько вибрито. Один валок вийшов ось справа. Я думаю, завтра він підсохне до вечора. Вітерець, можливо, буде тепліше трошки, ніж сьогодні. Я його заберу. Єдине, що не знаю, якось ці шпали, чи не будуть вони йому заважати. Ось. <coughs> Ой, будь здоров, Максим, спасибо. Тому що, ну, так би було б зручніше, якби сюди викрути і задом собі здавати. А тут тепер шпали. Ну, не знаю, хоча я думаю, для нього то не проблема. Ось ці шпали. Ну, а там побачимо, як він буде тут вкручуватись. Тому чекаємо завтра, кому цікаво, будемо щось знімати. Покажу, що вам сьогодні зарядив в коптилочку ось таких коробців.
Зверху такі типу стейки товстолоба. Вчора, вчора вони в мене в'ялилися з чотирьох вечора до, до пів одинадцятого майже. І сьогодні у вісім знов я е, включив, поставив, що тут у мене двадцять сім градусів, так воно і тримає. Ось тому що прохладно, то мусив включати тен. Спроба номер два, так як першу я трішки, ну не трішки, а добре пересолив. Ми то її з'їли. Ось, але було таке досить економна риба, тому що, ну, пересолена. Тому цей раз просто довше вимочував, десь я вже дійду до цього рецепту, ну, щоб було нормально по солі, то, можливо, зніму вже повне відео про, саме про, ну, про рибу, про копчення холодне. Тому так. Ну що, будемо приймати практичний екзамен з водіння заднім ходом, з прицепом. А ви оцінюйте, напишете в кінці в коментарях, здав зачот чи не здав. Якби не шпали, взагалі було б класно. Там ще ті кущі. Як завжди, завдання з зірочкою.
А ти що? Що надо? Ну що, здав?
Ну, здав, здав, то здав. Що ж?
Все. Ось такий прицепчик. Вісім складометрів має бути. Бо лежало все в штабелі, каже папа, все виміране. То вісім. Є тоненькі, є. Короче, нормальні. Купка непогана, га? Тепер буде робота. Будемо грітись і літом, і зимою. Ось таке відео вийшло, далі будемо різати. Не знаю, візьму, напевно, у папи електропилку, цю, що від розетки. Тут близенько, переноска достане. Ось. І різати, рубати, деякі більші возити, складати, коротше, все як завжди. Тому таке відео, кому сподобалось, всім дякую за увагу. Всім до побачення і чекаємо нових відео. Всім пока.